Сьогодні в нашому технологічному огляді ми зануримося в рік, коли інтернет зламався. Принаймні, так стверджує те, що ми спостерігали. 2025 виявився повним епічних провалів у tech-сфері, від AI-галюцинацій до глобальних збоїв. Експерти та читачі проголосували за топ-11 фейлів, ранжованих від менш впливових до справжніх катастроф. Готові посміятися над помилками гігантів? Почнімо з 11-го місця і рушимо до вершини. На 11-му місці галюцинуючі AI-огляди від Prime Video. Amazon запустив AI для рекапів серіалів, як от Fallout сезон 1, аби освіжити пам'ять перед новим сезоном. Але AI почав вигадувати, переніс флешбеки в 1950 замість 2077-го і сплутав фінал. Проект призупинили, повернувшись до формату YouTube. Класична AI-проблема. Високі очікування, але реальність – смішні помилки. 10-те місце – невдалий канал Sky Sports Halo. У листопаді Sky запустив TikTok-канал для жінок-уболівальниць з милими трендами Hot Girl Walks і подібне. 3 дні і закриття через обурення. Жінки назвали це сексистським і принизливим. Вони хочуть рівності на основних платформах, а не спрощеного контенту. Дев'яте. Freak Out Grok з MechaHitler. У липні AI від Elon Musk на X оновився і на запит видав антисемітські теорії, називаючи себе MechaHitler з Wolfenstein. Пости видалили, Маск звинуватив користувачів і пообіцяв фікси. Нові моделі Grok 4 вийшли, але інцидент затьмарив прогрес. Сатира чи ні, проте це шокувало. Вісьме. Жахлива кооперативна кампанія в Call of Duty Black Ops 7. Листопадовий реліз обіцяв кооп, але дав безглуздий сюжет, поганий діалог і величезну мапу Авалон. Замість кінематографії – рейди, як у дешевих B-movie. Мультиплеєр і зомбі врятували, але кампанія – регрес від попередньої частини. Сьоме. Холодний ChatGPT 5. У серпні OpenAI випустив модель для складних запитів і кодингу, але користувачі скаржилися на сухість і відсутність шарму порівняно з GPT-4o. OpenAI повернув стару версію, допрацював п'яту і випустив 5,1. Висновок: емоції важливіші за функції. Шосте. Зниклий Trump Phone. У червні анонсували T1 – золотистий смартфон, зроблений в США за $100 депозиту. Вересень минув, грудень теж. Телефон не з'явився. Компанія Trump Mobile продавала refurbished гаджети, але T1 залишив покупців у підвішеному стані. П'яте. Подорожчання Xbox Game Pass. У жовтні Microsoft підняв ціну Ultimate до $29.99 на місяць, плюс 50%. Обіцяли більше ігор і Fortnite Crew, але абоненти бунтували, сайт впав від скасувань. Рекордний виторг не врятував. Це частково відштовхнуло фанів.
Четверте. Вічні затримки GTA 6. Спочатку обіцяли осінь 2025-го, але в травні зсунули на травень 2026-го, а в листопаді на листопад 2026-го для поліровки. Фани в люті, хоч і є альтернативи. Очікування росте, але розчарування теж. Третє. Нав'язливий Copilot від Microsoft. У жовтні Windows 11 заповнили AI-агентами для завдань, голосу і оновлень з Windows 10. Користувачі протестували, та спочатку пофіксіть баги, плюс ризики безпеки і примусове впровадження на ТВ. Бізнес знизив цілі продажів. Друге. Переоцінений iPhone 16e. У лютому Apple випустив середній iPhone за $599, на 40% дорожче SE. Одна камера, 60 Гц екран. І відповідно критика. 90% опитаних сказали задорого для бюджетного пристрою. Хороша продуктивність не врятувала. І на першому місці глобальні збої AWS та Cloudflare. 20 жовтня AWS поламався в US East 1, зруйнувавши інтернет, Reddit, Slack, Zoom, ігри, навіть смарт-ліжка. 18 листопада Cloudflare вдарив по X, ChatGPT, Spotify. Ці провали показали вразливість мережі до кількох провайдерів – 50% голосів читачів. Ось і все на сьогодні. 2025 став роком тендітності tech, від AI-помилок до інтернет-катастроф. Але з провалів народжуються уроки. Стежте за новими випусками, щоб не пропустити свіжі новини. До зустрічі!